Вітаю вас, шановні вчителі української літератури. Пропонуємо вам ознайомитися з підручником української літератури, який підготовлений в Інституті педагогіки в співпраці з видавництвом «Грамота». Наш авторський колектив, який вам уже знайомий з 5 і 6 класів, це Таміла Яценко, Василь Пахаренко, Олеся Сліжук та Ірина Тригуб. Підручник підготовлений відповідно до модельної навчальної програми, яка має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Програма також підготовлена нашим авторським колективом. Принципи побудови програми для 5 класу ми продовжуємо дотримуватися тематично-жанрового підходу, як і в 5 і в 6 класі, із хронологічною послідовністю висвітлення творчості письменника чи письменниці. Чим це зумовлено? Перш за все, віковими особливостями художнього сприймання учнів 7 класу. Тому є логічно дотриматися цього принципа і в 7 класі. В 7 класі ми пропонуємо для текстуального або позакласного вивчення твори, які представлені відповідно у програмових розділах. Тобто учні ознайомляться з пісенною лірикою, це будуть пісні соціально-побутові, козацькі пісні, наприклад, це будуть пісні повстанські, будуть пісні літературного походження, пісні сучасні, патріотичного спрямування. В рубриці «Історичне минуле» ми рекомендуємо ознайомитися із творчістю з твором Тараса Шевченка «Розрита могила» поезією і Івана Франка «Захар Беркут». Також буде поезія в рубриці «Ми українці» Василя Симоненко «Лебеді материнства» і сучасна поезія про війну сучасних авторів. Учні 7 класу цікавляться художніми творами, в яких відображено становлення особистості, становлення характеру, показано стосунки між однолітками. Тому ми також пропонуємо такі твори. Це будуть твори і Григора Тютюнника «Климко», Дімарова «На коні і під конем». Також діти цього віку, семикласники, люблять читати детективи, тому ми рекомендуємо детективи сучасного письменників Кокотюхи і Катерини Штанко. І, звичайно ж, твори пригодні, про пригоди, про гумор. Також будуть фантастичні твори і фентезі. Це Олесь Берник і Галина Погутяк.
В нашому підручнику ми дотримуємося тієї ж концепції, яка була в 5 і 6 класах. Тобто орієнтуємося на особистісно орієнтований підхід, компетентнісний, діяльнісний і культурологічний. Це ці основні підходи, які задекларовані в новому державному стандарті базової середньої освіти. Концепція підручника також ґрунтується на дотриманні текстоцентричного і читацько-центричного принципів. Тобто в нашому підручнику текст, художній текст є першоелементом. На цьому побудована вся концепція нашого підручника. В підручнику представлено чіткий навігатор, тобто учні ознайомлюються з тим змістом, яким подано у підручнику. Доступно, зрозуміло для семикласників окреслено основні положення. Для зручності користування запропоновано також графічні позначки. Отже, наш підручник розпочинається з читацького путівника. Основне дидактичне призначення цієї рубрики – мотивувати учнів до прочитання художніх творів в тому розділі, який вони будуть вивчати. Тобто ми формуємо читацький інтерес. Коротко, зрозуміло, доступно для учнів. Наступна рубрика наша традиційна «Ти вже знаєш». Вона передбачає актуалізацію тих здобутих знань, які учні вже знають із 5 і 6 класу. Наприклад, коли ми вивчаємо творчість Василя Симоненка, ми нагадуємо дітям, що є різні жанри лірики, і пропонуємо їм ознайомитися ще з одним зразком патріотичної поезії «Лебеді материнства». Якщо за потреби необхідно пояснити незрозумілі слова, які діти не знають, будуть зустрічатися з ними в процесі читання художнього твору, то ми використовуємо рубрику «Мовна скарбничка». От, наприклад, коли вивчається творчість Івана Франка «Захар Беркут», ми акцентуємо увагу учнів на застарілих словах, пояснюємо, що таке історизми, пояснюємо, що таке діалектизми. Коли вивчаємо «За сестрою» Андрія Чайковського, є можливість пояснити значення слова екзотизм. І саме після цього ми пропонуємо читати твір, тобто організовуємо роботу над текстом, з'ясовуємо первинне читацьке враження учнів, але особливість нашого підручника. Текст ми розбиваємо плашками рубрики «Поміркуй». Чому це робимо? Тому що сучасні діти, діти цифрового суспільства, вони не можуть прочитати великі за обсягом твори від початку до кінця. Для того, щоб концентрувати читацьку увагу семикласників, подаємо саме запитання в цій рубриці. Здебільшого це запитання будуть репродуктивного характеру для того, щоб учні могли слідкувати за сюжетом, визначати головних другорядних образів, тобто спостерігати за текстом. Таким чином ми організуємо на цьому етапі вивчення твору роботу над самим художнім твором. За потреби ми вводимо рубрику «Історичні паралелі». Ця рубрика в 7 класі є пропедевтичною до вивчення вже в 8, 9 і старших класах. Наприклад, коли ми вивчаємо твори з розділу «Пісенна лірика», абсолютно є логічно мотивована потреба пояснити учням, хто такий був гетьман Михайло Дорошенко, хто такий Сагайдачний гетьман. Якщо ми вивчаємо пісні повстанські, ми пояснюємо учням, що таке українська організація українських націоналістів, що таке українська повстанська армія. Матеріал, який представлений в цій рубриці, ми подаємо коротко, доступно і зрозуміло для учнів 7 класу. І як підтверджують вчителі пілотних класів, це дуже сприяє поглибленому, усвідомленому сприйняттю художніх творів, які вивчаються текстуально. І після того, як учні вже ознайомилися з художнім твором, логічно виникає запитання, а чи хотіли б ви дізнатися, хто написав цей твір, яка це була письменниця чи письменник? І для цього у нас передбачена рубрика «Літературознавчий клуб», де ми в художньо-публіцистичній манері окреслюємо основні цікаві моменти із життя і творчості письменників, які вивчаються, твори яких вивчаються текстуально. Якщо ми вивчаємо поезію «Розрита могила» Тараса Шевченка, ми не пропонуємо вивчення його біографії, не перенасичуємо цю інформацію датами, які учні все одно не запам'ятають, а ми акцентуємо увагу на тих історичних обставинах, коли цей твір був створений. Також в нашому підручнику, якщо ви звернули увагу, в нашій програмі достатня кількість творів сучасних, тих творів, які хочуть читати сучасні учні. От, наприклад, ми рекомендуємо для текстуального вивчення твори Оксани Радушинської або Наталки Малетич. В межах цієї рубрики зазвичай запропоновано літературознавчий словник. Визначення дано чітко, коротко і зрозуміло. Для зручності користування цей словник також буде розміщений на цифровій платформі видавництва «Грамота», з яким наразі ми співпрацюємо.
Наша традиційна рубрика «Мистецький діалог». Призначення цієї рубрики – це формування культурної ключової компетентності. І, окрім того, це реалізація культурологічного підходу, реалізація міжпредметних зв'язків. Ми показуємо ту міжмистецьку взаємодію, яка є можлива при вивченні якогось конкретного твору. Підбираються твори художні, не лише підбираються твори мистецтва за ідейно-тематичною спорідненістю. Коли вивчається твір Івана Франка «Захар Беркут», логічно запропонувати учням ознайомитися із деякими творами Івана Труша, на картинах якого саме відображена та місцевість. Або, наприклад, рекомендуємо ми перегляд художнього фільму «Захар Беркут». Коли ми вивчаємо поезію Василя Симоненка «Лебеді материнства», ми пропонуємо дітям ознайомитися з піснями, які покладені на вірші Василя Симоненка. Окрім того, до цієї рубрики завжди буде запропоновано методичний апарат, тобто в рубриці «Поміркуй» буде подано QR-коди, скориставшись якими учні зможуть перейти на цифрову платформу і переглянути чи фільм, чи прослухати музику, яку ми пропонуємо. Наша рубрика «Читай і досліджуй», її основне призначення – це розвиток умінь читацької і дослідницької діяльності учнів. Завдання, які запропоновані в цій рубриці, це творчі проекти, це можуть бути творчі завдання. Але звертаю вашу увагу, що вчитель сам керується, які вибрати завдання, і виконання цих завдань з цієї рубрики чи творчих проєктів, індивідуальних чи колективних, не є обов'язковим в процесі вивчення кожного твору. Вчитель сам обирає, коли раз на семестр, двічі на семестр, і організовує роботу учнів для підготовки цих проєктів. Завдання, які запропоновані в цій рубриці, вони сприяють формуванню різних ключових компетентностей. І традиційна рубрика «Підсумуй», її призначення – систематизація тих знань, узагальнення, які учні здобули в процесі вивчення конкретної навчальної теми. Ми завжди використовуємо ці в рубриці один з елементів формувального оцінювання, тобто запитуємо учнів, що їм залишилось для них нез'ясованим, незрозумілим, і рекомендуємо обговорити ці питання або з однокласниками, або із вчителем. Завершується підручник традиційною нашою рубрикою «Читацьке дозвілля». Її призначення – поглибити усвідомлене сприйняття учнями навчальної теми. Це може бути якась відеомандрівка, перегляд фільму, прослуховування музики або рекомендація якихось творів, якщо учень скористає, для прочитання, якщо учень скористається бібліотекою.
Підручник має вагомий компетентнісний потенціал. Одна з ключових, перша ключова компетентність – вільне володіння державною мовою. Для цього в нас є рубрика, яку я вже згадувала, «Мовна скарбничка». Її навчальний матеріал ефективно сприяє розвитку цієї ключової компетентності. А от в разі формування компетентності здатність спілкування рідною в разі відмінності від державної, ми рекомендуємо скористатися літературознавчим словником, де подано іншомовні слова і їх пояснення. Підручник має глибокий патріотичний підтекст і на формування ключової громадянської компетентності, наприклад, сприяє розділ «Пісенна лірика», «Ми українці», «Історичне минуле». Ви бачите на слайді повстанські пісні, сучасні патріотичні пісні, патріотичні пісні літературного походження. Формуванню культурної компетентності, на формування цієї компетентності орієнтована рубрика «Мистецькі діалоги». Після цієї рубрики ми завжди подаємо в рубриці «Поміркуй» завдання і запитання для того, щоб перевірити сформованість цієї компетентності. Навіть екологічну компетентність є можливість формувати, користуючись нашим підручником. Наприклад, коли вивчається твір Захар Беркут, рекомендуємо учням зробити таку відеомандрівку, де розкрито та краса тієї природи, що знайшла відображення в цьому художньому творі. Навіть математичну компетентність вчитель має можливість формувати, користуючись нашим підручником. Це схеми, графічні зображення, тобто відображення графічної, трансформація графічної інформації в словесну інформацію. Отже, шановні вчителі, звертаємо увагу на наш підручник «Українська література 7 клас», який написаний в співавторстві таким авторським колективом, як Таміла Яценко, Василь Пахаренко, Олеся Слижук і Ірина Тригуб. Дякую всім за увагу і дякую за довіру.